Їздила, як зараз це?
На жаль, от знаєте, це якби, ну, в мене одна з таких проблем, мені багато моїх колег про це говорять і знайомих, що я от маю якусь, досі, що мені вже більше 40 років, але я досі не втратив віру в людей. Тобто я досі вірю в те, що люди мають всередині якісь, ну, позитивні наміри, вони хочуть робити добро, і ніхто не намагається там обійти якісь, ну, хороші, зрозумілі правила. Тобто, ну, на жаль, вимушений я зізнатись, для мене було дуже неприємно побачити, що настільки велика кількість людей, вони ставляться безвідповідально до цієї частини. От ми говоримо про якість перевезення, але про якість оплати, от якось ми в цьому питанні забуваємо. От я спеціально декілька днів я їздив в години піки, там посеред дня в тролейбусах я дивився, і, ну, велика кількість людей, які мені здавалися платоспроможними. Тобто в них були хороші айфони, там набагато кращі, ніж оцей мій беушний. Тобто вони були досить добре одягнені, сиділи, слухали музику, але вони чомусь вирішували не платити.
Але, можливо, не звикли просто до такої форми оплати. Був присутній людський фактор, ходив кондуктор.
Ні, дивіться, це цікава історія. Не звикли, люди звикли досить швидко, там буквально пару днів вони побачили. Але ж був момент, коли заходили люди і платили. І всі, хто був в цьому тролейбусі, вони це бачили. Тобто заходить жінка середнього віку, йде на роботу, вона платить, і сидять ці молоді хлопці з дорогими айфонами, вони бачать, як жінка заплатила. І вони нічого не роблять для того, щоб здійснити цю проплату. Тому якби, ну, на жаль, ну що можна сказати, не всі люди виявилися настільки свідомими пасажирами, як свідомими експертами в транспортній реформі.